Хто вміє щиро радіти життю, прокидаючись з посмішкою на вустах? Хто вміє створювати дивовижні світи і мандрувати по них з найкращими друзями? Хто вміє за одну мить перетворитися у супергероя чи тендітну принцесу? Це все діти. І вони можуть майже все. Єдине, чого вони не можуть, це жити без дорослих.
Кажуть, що діти – то наше майбутнє, але будь-яке, навіть дуже далеке майбутнє починається сьогодні. Саме сьогодні, тут і зараз, діти дарують нам радість, наснагу, повноту життя та силу рухатись вперед. То саме сьогодні, тут і зараз вони також потребують нашої уваги, тепла і любові.
Любі діти, ви потрібні нам. Ваш світ безмежний, ваша творчість різноманітна, ваша посмішка, як ясне сонечко. Ви надихаєте нас бути кращими.
Команда благодійного фонду «Ти-Ангел» вітає усіх з цим чудовим святом – Днем захисту дітей. Дорослі, пам'ятайте, немає нічого ціннішого за дитину та її безпеку. Будьте поруч, допомагайте один одному, любіть своїх дітей та не забувайте про тих, хто позбавлений батьківської ласки.
Щасливі діти, щасливе майбутнє. Разом ми подолаємо будь-які складнощі і переможемо будь-яку війну.